Всім привіт! Сьогодні вибрались на коп. Такий у нас поганий вітер сильний. Копаємо в одному селі. Находок не було, переїхали на це поле. Другий сигнальчик і знайшов от жетона якогось. Не знаю. 1937 ніби пише. Будемо копати далі, дивіться нас. Так, випала мені така монетка. Ще такої не знаходив. Цікаво. З дзюркою. Не знаю, що за країна. Будемо копати далі. Копаємо на такому полі. Вітер дує. Холодно. 21 квітня. Вон ровер стоїть. На велику приїхав з камрадом, камради сам далі. Будемо копати далі. Так, випала ще монетка одна. Зразу після цієї, десь 2-3 хвилинки. Це у нас один крейцер. Один крейцер у нас. Копаємо далі. Випала буратинка. Монети тут є, попадаються час від часу. Стерта. Нецікава монетка, копаємо далі. Так, випала ще одна монетка. Тут галер у нас. Копаємо тут зараз, на полі. Де її копали. Щось фокус не хоче нині. Така, копаємо далі. Так, попала ще одна монетка, один крейцер. Монетки тут є на полі. Копаємо. Металошукачом Garrett Ice 250 і катушка Mars Tiger. Будемо копати далі. Так, викопав ще одну монетку. 20 гелерів. Подумав зразу по гурту, що срібло. Але, на жаль, ні. Жалко. Копаємо далі. Так, випала ще одна монетка, один крейцер. Така монетка. Копаємо далі. Так, випала ще одна монетка, 2 гроша. 2 гроша. 1923 рік ніби. Копаємо знову на самому полі, монетки є, копаємо далі. Так, випала ще одна буратинка. Стан такий гарний. Трошки почистив. А це ту, що тільки що викопав, 5 копійок, 38 рік, рідкісна. По каталогу 1300 рублей русських. Порадувала, копаємо далі. Так, викопав якусь таку цікаву річ.
Не знаю, що це таке. Далі таке воно. Трошки зігнуте. Якщо хтось знає, що це таке, підкажіть в коментарях, скажіть, що це таке, буду вдячний. Йшов до велика, до ровера. З такої ямки глибокої. Трошки цокнув лопатою, напевно. Може, хтось знає, підкажіть. Копаємо далі. Так, все, накопали з неї. Їду додому. Знайшов 10 монеток. Одна сама цікавіша порадувала. 5 копійок, 1938 рік. Нечасто. Їду додому. Буду лягати спати. Копали на цьому полі. Та й все, їду додому. На велику нині приїхав. Буду їхати додому. Все. Буду радий, якщо будете ставити лайки. Підписуйтесь на канал. Всім пока, удачі. Так, викопав якусь таку цікаву річ. Не знаю, що це таке. Далі таке воно. Трошки зігнуте. Якщо хтось знає, що це таке, підкажіть в коментарях, скажіть, що це таке, буду вдячний. Йшов до велика, до ровера. З такої ямки глибокої. Трошки цокнув лопатою, напевно. Може, хтось знає, підкажіть. Копаємо далі.